Дівчата, привіт! З вами Женя, ваша б'юті-подруга. Любите тримати руку на пульсі парфумерних новинок? Ми зібрали для вас найсвіжіші аромати, які змусять ваше серце битися частіше. Сьогодні в нас буде і Jo Malone, і Tom Ford, і Zadig і Voltaire. Тож пропоную починати. Burberry Goddess Eau de Parfum Intense. Солодкий, обіймаючий і такий теплий. Головна героїня – ваніль. І вона виконує кілька ролей. Це три неповторно виразних екстракти ванілі, комбо, що створює ефект справжнього десерту на шкірі. Цей ідеальний ванільний акорд парфумерка Амандін Клер Марі огорнула поєднанням яскравих нот прованської лаванди, землистих відтінків какао та коренів імбиру. І це виявився ідеальний баланс для кожного виду ванілі. Ну а флакон? Боже, він неначе золото. Ідеальний варіант, якщо хочете мати дорогий та впевнений образ. До речі, пропоную зіграти у гру. Буду після тестування кожного парфуму розповідати, з яким напоєм він у мене асоціюється. Що ж, для мене Burberry Goddess Eau de Parfum Intense асоціюється з теплим ванільним лате. А легка нотка лаванди як сироп на вершечку. Трохи несподівано, але дуже в тему. Цей аромат як чорний лак для нігтів. Сміливий, трошечки бунтарський і точно не для всіх. Tom Ford створив щось дуже особливе, і це Black Lacquer. Спочатку ви відчуваєте чорнило, ром і трохи перцю. Потім абрикос, дим, ебенове дерево і півонія. А на завершення аромат ладану, який додає глибини. Black Lacquer – темна сторона вашої розкоші. У ньому хочеться бути на вечірці до ранку або ж на побаченні, яке точно запам'ятається. Флакон стриманий, чорний і дуже Tom Ford. Він для тих, хто любить експерименти і не боїться виділятися своєю виразністю. Парфум Black Lacquer для мене точно у форматі коктейлю, який п'ють у темному лаунж-барі. Тут усе про пристрасть, глибину й настрій. Нехай це буде чорний ром з льодом і краплею чорничного лікеру. Це аромат про спокій і затишок. Уявіть, що ви у сосновому лісі після дощу. Тиша, свіжість. Ви і природа. Ось це аромат Jo Malone London Hinoki and Cedarwood. Тут є деревина хінокі, кедр, трохи лимонної свіжості й зеленої чистоти. Аромат унісекс. Дуже чистий, дорогий, без солодких нот. Просто ліс у флаконі. Ідеальний, якщо ви хочете відпочити носом від усього насиченого або створити собі аромат-терапію прямо у себе вдома. Це для фанатів менше це більше і скандинавської естетики. Я літом полюбляю морозиво із honey з юдзу. Саме так я би охарактеризувала Hinoki and Cedarwood – юдзу спрайт з огірковим льодом. Просто уявіть, ви в джунглях, але замість комарів аромат бананового цвіту, жасмину та сандалу.
Саме так пахне найсвіжіша новинка від Marc Jacobs Daisy Wild Oh So Intense. Це аромат для тих, хто не боїться бути wild. Зухвалою, ніжною, трошечки дивакуватою, але завжди зі смаком. Спочатку вас зустрічає соковитий банановий цвіт. Далі квіткова ніжність жасмину з кремовою макадамією. А фінал – теплий сандал і ветивер, що залишають спокійний, але дуже помітний слід. Marc Jacobs Daisy Wild Oh So Intense – це як вийти на рейв у вінку з польових квітів. Дика, квіткова та незабутня. Цей аромат як келих ігристого з бузиною та лаймом. Напій, який ти замовляєш у модному барі на даху, щоб підкреслити свій настрій. Вільний, природний і трохи дикий. Zadig від Zadig and Voltaire. Це аромат для тих, хто не боїться бути не як усі. Він наче твоя улюблена шкіряна куртка. Трохи бунтарський, трохи романтичний. Ідеально сідає по настрою. На старті яскравий вибух апельсинів та неролі. Далі витончена лаванда і мускус, а у шлейфі амброксан і ніжні деревні ноти. Разом це звучить як інді-плейлист на фоні нічної прогулянки містом, коли все навколо трохи магічне. Zadig від Zadig and Voltaire – це аромат, який заводить з перших секунд. У ньому все про вогонь, драйв і солодкий післясмак перемоги. На старті пряна хвиля з імбиру, білого і чорного перцю та несподіваної кунжутної теплоти. Далі розкривається ніжне, але з характером серце з квітки апельсина та есенції неролі. І нарешті база, яка вас не відпустить. Збиті вершки шантілі, ваніль і сандалове дерево створюють чуттєвий, трохи десертний фінал. Для мене Zadig від Zadig and Voltaire – це густий чай на кокосовому молоці. Пряний, солодкий і з легкою східною гірчинкою. Для тих, хто обожнює контрасти. Dsquared Icon Parfum – це аромат для тих, хто хоче звучати не голосно, а стильно. Тут немає кричущих нот, але є впевненість у собі, елегантність і трохи дивацтва, яке робить вас незабутніми. Починається він зі свіжого рожевого перцю і трохи фіалки. Як прогулянка вранці містом, коли ще тихо, але вже все оживає. Далі шовковий жасмин і солодкий ірис, які роблять аромат глибшим і більш тілесним. А фінал – мускус, амбра та деревина, що додають теплоти та сексуальності. Це аромат не на подіум, це аромат на нічну тусовку в барі, куди ви приходите не просто за коктейлями, а за враженнями. Він не для всіх, але точно для вас, якщо ви не боїтеся бути іконою у своїй історії. Асоціація з цими парфумами – віскі сауер. Класика, але з характером. Трохи гіркоти, трохи солодощів і завжди залишає приємний післясмак. Аромат, який звучить як ніжне «я знаю, чого хочу». Він про чуттєвість без пафосу, сексуальність без кліше, жіночність без обов'язкових рожевих бантиків. І це Narciso Rodriguez For Her Eau de Parfum Intense.
Ну що, який аромат уже летить до вас у кошик? Пишіть у коментарях, який з них найкраще описує ваш вайб. І не забудьте поставити лайк, підписатись на наш канал і поширити це відео, якщо було цікаво. До нових ароматних зустрічей. Па-па!